Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата, як казав дід Панас, мої любі. І сьогодні я вам розкажу, що ж я купила у Аврорі. Там стартує таке слово, як кешбек десять відсотків. Ну, я не, ну, не бачу у своєму кабінеті, в Приваті двадцять чотири, що ж там за кешбек, але хочеться, буду надіятися, що я все правильно підключила. А зараз покажу, що ж я купила. І перш ніж розказати про покупочки, покажу отаку мімімішну кам'яну квіточку. Я відідрала, дивлюся, жовтий листочок, і під нею отаке манюньке, як трояндочка, ще один кам'яний е, такий, е, як кам'яна квіточка, мої любі. Ну, а далі розказую, що ж я купила. Купила ось таке величезне крем-мило. Там були з іншими такими е, ароматами, але і коштували вони шістдесят чотири гривні. А це зроблено в Україні. Воно не дає кешбеку, але воно по сорок дев'ять гривнів. Чесно вам скажу, це все попахує якоюсь такою, як диверсію проти українського народу. От е, звичайний, дивлюся, шістдесят чотири з кешбеком, а е, оцей зроблено в Україні теж сорок дев'ять. Ну, навіть якщо з шістдесяти чотирьох вернеться кешбек шість сорок, він не окупе все одно. Так що придивляємося і не даваємо навіть своїй державі себе обдурити. Ну, мені це чесно не сподобалось. Я трохи, так сказати, хоч і медик, але считать умію. Як завжди, мої улюблені сірники з палаючою Москвою. Сірники – це підпал. І коштують вони в Аврорі сім гривнів. І подивіться, який дизайн у них. Мало того, що от, е, е, з Москвою з палаючою, а ще як чітко все отут е, ну, розподілено. І сірники гарні, чесно вам скажу. Аж цікаво, звідки вони. Зараз я вам скажу, ну, логотип Аврора. І у нас С М Т Опішня. Це Полтавська область. Дякую Полтаві за такі колоритні сірнички. Мені подобаються. І всього сім гривень. Каркаде. Ви подивіться, яке каркаде, таке гарнюнє. Прям захотілося його і купити. Квітки висушені, що використовуються для приготування напою. І оця пачечка сімдесят грам, всього двадцять дев'ять гривень у Аврорі. Ну, спробую, чи він відрізняється від того, що в А Т Б я купляла. Дивіться, яка гарна, прозора інтимка. Мені дуже сподобався дизайн. По-перше, прозора. По-друге, оця квіточка, ви гляньте, яка вона ніжна, така прозора теж. І триста п'ятдесят мілілітрів тут гелю. Я недавно подивилася програму. До цього я грішила мила, ну, простим милом. Чесно, після одного такого випадку мені інтим-гель настільки там насушив, що, ну, чесно сказати, я довго його не купляла. Ну, роками не купляла. А це надивилася отої лікарки з, не пам'ятаю, як програма називається, може хто мені, глядачі, нагадає. Там з усякими хворобами до лікарів приходять, вони їм допомагають. І от е, оця лікарка саме, гінекологша, і, і говорить, що у милі агресивна середа до одинадцяти е, кислотність, а е, для нас потрібно, чи щолочі, то, а для нас потрібно всього там, ну, чотири і п'ять, ну, до, до шести це максимум, а там, представте, одинадцять. Ну, думаю, спробую. Тим паче зайшла, побачила такий гарнюній дизайн. Ну, розкажу вам, мені самій цікаво, чи можна і в Аврорі щось купувати таке, е, ну, гарне. Отакий набір губок для миття каструль, там, наприклад, тих же ж сковорідок, але вони такі тут тверді, тому для тих сковорідок тефлонових, я думаю, ну, краще не трогати. А для каструль, ну, дуже класно, мені прям, ну, так потримала їх, мені сподобалось, я їх купила. Оцей набір з двох штучок двадцять чотири гривні.
На розпродажі лежали отакі шкарпетки. Це я малому, він любить саме такі по кісточки. Я, наприклад, не люблю, мені треба трохи вище. І отакі коштували там на стелажі чотирнадцять гривень. Чому б не взяти? Ми давно користуємося саме оціми біг. Тим паче, що тут три леза, їх надовго хватає, десь місяць можна ними голитися. І тому я знову дала шанс біг, бо колись я взяла, вони настільки погані, а потім вони дуже подорожчали. А якраз таки в Аврорі вони йшли по двадцять чотири гривні. І ось я взяла чотири штучки отаких. Ну, нам на, на трьох хватить і комусь ще там, ну, все, все одно чоловіки мої бриються, все одно їм надо це все. І тому я от взяла ось такі. Тут уже Машуня хоче щось знайти для себе. І ось такі соньки, свіжачок, вони коштують двадцять сім гривнів. Ось таке було моє замовлення, невеличке з Аврори, але я надіюсь, воно потішить нас. І е, за все я віддала триста п'ять гривнів. Подивимось, скільки буде кешбеку. Ну, по-моєму, кешбек тільки на оце. десять відсотків це, ну, п'ять дев'яносто. Ось так, мої любі. А далі я вам покажу, що ж я купила у Рульці з м'ясного. І покажу, мої любі, що ж я купила в Рульці. У нас є такий магазинчик, там продукти. Він дуже мініатюрний магазинчик, але там набивається скільки людей, тому що, по-перше, ну, я вам назову одну причину. Ось оці отакі гомілочки, вони коштували по вісімдесят дві гривні. І я взяла шість штучок. Взяла десь на сімдесят дві гривні. Ось так, тут немає кілограмчика. Також думаю, ну як я не візьму м'ясо, воно закінчилося. Так само, як і захотілося курятини. Курятина потрібна, ну, багато куди. І, по-перше, це м'ясо, яке можна їсти на схуднення. А свинина також, що курятина, що свинина коштує сто шістдесят чотири гривні за кілограм. І е, Це вийшло на у нас сто вісімдесят гривень, а оцей кусочок, два тут філешечки, у нас на дев'яносто п'ять гривень. І лавашик. Взяла лавашик вірменський, ну, не пам'ятаю, скільки вийшло, але оцей лаваш, він теж можна його на схуднення. І він, бачите, колом такий. В нього дуже так зручно загортати там яйця, наприклад, теж куряче філе, овочі, і вже буде якийсь закусочка, сніданок на утро. І ось усе мені вийшло на чотириста тридцять гривень, там, не пам'ятаю, з копійками чотириста тридцять гривень. Трохи більше, ніж я вам назвала ціни. Але я пам'ятаю, що оце все по сто шістдесят чотири гривні, а оце вісімдесят дві. Ось так, мої любі, цілую, люблю, ваша Людмила.